Всім привіт, шановне панство. Сьогодні ми говоримо про Seed. Дуже багато виходить апдейтів по цьому додатку сьогодні. Буквально вчора в нас вийшла нова міні-гра. Як заявляє Seed, що це прям тактичне ноу-хау, стратегічне розміщення своїх активів та потоплення активів опонентів. Типу, перша пригода починається в Токіо і так далі, там по розвитку т.д. і т.п. Незалежно від того, чи маємо ми Seed Pass, чи не маємо, має бути все азартно, прикольно і цікаво. Тому давайте поговоримо про Seed, давно про нього не говорили, і пройдемо все покроково.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, з дрібного, Seed на ютубчики продовжує розвиватися, як і всі, власне, тапальні YouTube канали, тому що аудиторія в усіх велика. В ММФ там взагалі колосальні показники по ютубчику. Ну, в цілому все чітко. Seed також отримав золоту кнопку, лям підписників є, it's okay. Йдемо далі. Також мені сподобалося жовтневий один із анонсів, постів в їхньому телеграмі стосовно того, що Seed йде проти ринку, проти всіх. Ну, ринку мається на увазі тапалок взагалі. І вони за те, щоб їхні користувачі не гналися за ажіотажем, а от концентрувалися на чомусь одному і постійно на цьому заробляли. Власне, до цього ми це бачили в Хотові, Hot Wallet, і Seed на сьогодні, як ми бачимо, розділяє таку філософію, що дозволяє зрозуміти те, що я говорив на самому початку, не цього відео, а взагалі розмов про Seed coin, що якщо засісти в Seed coin, він буде кормити і далі, тому що це DAO-платформа, яка набрала вже до стобіса велику аудиторію і в правильних руках, з правильним підходом, командою, токеномікою і Всім іншим це може бути граалем, це може бути аналогом Hot coin, чудовим додатком, який можна буде поєднувати разом з Hot coin. І сподіваємося, що в команди все вийде. На сьогодні мені все максимально сильно імпонує стосовно того, що вони роблять. Також в жовтні вони дропнули статистику. Це було на початку жовтня, тому на сьогодні вона, звісно ж таки, буде більшою. А ця статистика відноситься до того, скільки було взагалі запущено аккаунтів Seedcoin за весь час. Відмітка перешагнула 35 мільйонів, що до 100 біса багато. І незважаючи на те, що в більшості є ферми, я думаю, 3-5 мільйонів реальних, от якщо брати по кікам, людей набереться 100%, а в потенціалі ще більше, тому що активних відвідувань на місяць 19 мільйонів в додаткові. Ну, це дуже великі цифри. Також важливо зазначити те, що, знову ж таки, я про це говорив, що вебсайт буде змінюватися і він буде розвиватися. Пройшли великі апдейти по сайтові, де додали багато матеріалу і активності, тому не забуваємо використовувати веб-версію для роботи і заробітку взагалі.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Також я хочу нагадати про те, що Seedcoin попереджав про те, що будуть знімки відбуватися на протязі декількох місяців, і важливо бути активним, важливо фармити і виконувати всі завдання в той час, коли вони з'являються. Важливо бути також підписаними на їх соцмережі, тому що в перспективі це може також перевірятися конектами, і якщо ви цього не зробите, то це може вплинути на ваш дроп. Тому робіть це обов'язково. Так, ми маємо очікувати, ми вже пройшли знімок у вересні, знімок в жовтні ще не робили, але час є і його зроблять. І в листопаді буде останній знімок, після чого буде лістинг. Що не дуже стосується, власне, сідкоїну і лістингу, але в цілому важливо, тому що я топлю за цей додаток, за VCoin, з яким, власне, відбулося нарешті партнерство. Такі партнерства тільки підтверджують серйозні наміри додатка, з яким партнериться Seed, тому що з Seed вже все зрозуміло, і то, що буде Seed скамом, не виникає ні в кого ніяких питань, тому що це просто неможливо. Це серйозна вже команда, серйозна платформа, які розвиваються не погодинно, а похвилинно. Розумієте? І от у вересні вони заключили партнерство з VCoin, і це підтверджує серйозність намірів, власне, другого додатку. Тому, якщо ви не реєструвалися, якось чомусь пропустили, проігнорували мої слова, я рекомендую це зробити. Чудова система farming у VCoin є, і там є staking, який дозволяє не тапати, а примножувати постійно ваші активи за допомогою staking. Я, власне, вже дуже давно не тапаю VCoin, я тільки роблю staking, які насипають дуже непогано. Ну і, власне, найголовніше, до чого я підводив це все, це умови отримання airdrop і від чого буде залежати його розмір. В старіших відео умови були одними, на сьогодні вони трішки змінилися, але в цілому основа є основою. Тому є цілих 5 факторів, які будуть впливати на розмір вашого дропу, і зараз ми проговоримо їх. Якщо вони будуть для вас корисними і в цілому це відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та написати декілька коментарів для того, щоб це відео просувалося вище. Так, поїхали. По-перше, це друзі. Без друзів ніяк, практично в кожній грі за друзів насипають окремо, для цього робиться реферальна програма, і Seedcoin не є винятком, тому що вони хочуть розвиватися, і вони розуміють, що збільшення airdrop за рахунок друзів є чудовим поштовхом і мотивацією для юзерів. Тому друзі будуть впливати на те, який дроп ви отримаєте. Далі, що буде впливати, це підписки. Підписка на Telegram, підписка на інші соцмережі, YouTube, Twitter, т.д. і т.п. Це також буде впливати на ваш дроп. Знімки робляться, а скоріш за все, знімки робляться і в інших соцмережах підписок, тому може бути якесь сопоставлення і таким чином урізання або збільшення дропу. Я 100% впевнений, що якщо ви не будете підписані на всі соцмережі, ви отримаєте дроп, але він буде трішки нижчим. Все ж таки, саме соцмережі не є прям якимось важливим, як на мене, пунктом для того, щоб дуже сильно порізати дроп. А далі. Буде впливати на дроп найпростіше, що можна зробити як для ферми, так і для себе в цілому, це додавання їхнього цього росточка, не знаю, як буде на українській мові, в ваш нікнейм і слово SEED. Це важливо, це дуже просто зробити. Я на основі цього не роблю, тому що, ну, бляха, я криптодон. Ну, неповажно це. Але на фермах так, на фермах це є, і чому б це не зробити, це дуже просто. А потім ачівки. Виконуєте ачівки, отримуєте винагороду у вигляді збільшеного airdropа за це. І останнє, це, власне, ваш фарм-баланс seed coin у, він є основним, звісно ж таки. І те, скільки сюди входить основний баланс, сюди входить те, скільки фармить ваша птичка, скільки вона приносить вам прибутку, скільки разів ви її відправляли на полювання. І сюди входить все, що ви забираєте з earn також. Чим більше ви виконуєте завдань, тим більше дроп ви отримаєте. Тобто те, про що я говорив попередньо. Деякі пункти з умов зникли, але в цілому можна сказати, що вони трішки змінилися, об'єдналися, але залишилися по факту тими ж самими. Нагадую ще раз, що буду без сумнівів дуже сильно вам вдячний за підтримку цього відео. Як завжди, з вами був Руслан, Крипто Мозоль, Криптодон, т.д. і т.п. Багато імен, але людина одна. Всім дякую.